Спроба номер 2 взяти 14 зірок. Знову застосовую суперзаряд 80х. І знову спробую 14 зірок. Як бачимо, минулий рекорд ще не є 14 зірок. Я ніяк не хочу заходити. Навіть суперзаряд менший, ніж просто приманка. Я навіть не знаю 14 зірок цієї епічної від якої цифри. Ну ось не 14 зірок. Так, є. Недовго я і старався. Є 14 зірок. І так само є наступна нагорода в подію. Остання, яку я можу дістати в цій події. Навіть не знаю, мабуть, на нашу останню виберу. Також на останню. Різні дрібниці приходять. І не дуже дрібниці. Жетони то завжди добре. І так, восьмий рівень приманки, четверта наживка була застосована.
Вудку. Така нерідна вудка. Але досить непогана, нормальна. Ліцензія на саме цю приманку є. І в дереві вона прокачана максимум. При таких показниках цей раз, другий раз 14 залетіло. В основній події дістався до такої нагороди. Не показував, як виконував завдання. Нічого тут такого немає тяжкого, або те, що можна було показати. Все відносно виконувалося. Виклик так само. Босів взагалі не чіпав. Босів накопичую на якусь подію, можливо. Якщо не виконую завдання, то босами цими вже дозакривати завдання. І гадаю, щоб закрити ці боси, це потрібно тільки купувати пропуск на самих босів. Відразу не помітив, нам навіть медальку дають в цю подію. Здається, звичайна подія, але медальку нам дали. Цю подію, як ви вже бачили, я закрив навіть без ліцензії. Ліцензія на епічну, це, звісно, дуже так важко. Але дістався. Вважаю, хороші такі. Хороша подія, хороші нагороди. Що ще? Босів до кінця не закрив, точніше, лихоманку посилювачів. Але гадаю, до кінця події закрию. Що зрозумів? Ця додаткова подія більш-менш дає нагороди, можна її виконувати, якщо є посилювачі в достатній кількості, якщо не шкода злити. Вважаю, дуже багато зливається саме в цю подію. А якщо взяти топів на перших місцях, то взагалі така кількість посилювачів зливається. Невже воно коштує того 5 кажема, 5 загадкових, 300 всього посилювачів. І при цьому злити на 372 на даний момент. Це ще ж не кінець. Ще впевнений, до кінця нагонять.
В цю подію так же само паралельно посилювачі витрачаються. Доходив тільки до передостанній, в минулій, в подібній, аналогічній. Де вона? Навіть ти знаєш, з цим бурштином. Ось вона. Доходив до цієї і також дуже так з натяжкою. Тому що в нас немає ніде навіть поєдинків на рідкісну на цю. Приходиться від берега шукати її. Ну, вистачило, щоб дістати. До останньої, звісно, не дістати. Особисто мені. Та й вартує воно того або не вартує, це також під великим питанням. Ну, ось маємо такі босів взагалі не чіпав, як в основній події видно. Накопичую поки. Дякую вам за перегляди, за увагу.